Сьогодні день народження Наполеона, який підкорив майже всю Європу. Ігронавти не менш славетні полководці, і ми теж любимо перемагати. Тож цей випуск буде присвячено саме перемозі. Сьогодні у програмі дізнайся, хто став першим супергероєм в іграх.
Після нього з'явилося ще близько чотирьох сотень різних супергероїв.
Вони навчили тебе руйнувати цивілізації. Тепер ти навчишся захищати рідну планету.
Спеціально для ігронавтів.
Революція у революційному Assassin's Creed. А просто зараз гаряча новина. Фразу «Привіт, ігронавти»
Привіт! Привіт!
можна почути будь-де, але не у шопінг-молі.
Привет, агронавты.
Игра. Игро.
Ігронавти.
Та цього літа все змінилося.
Привіт, ігронавти! Сьогодні ми приїхали у торгівельний центр SkyMall. Ем, що таке?
Знижки, знижки.
Знижки?
Так.
Ну добре, іди. Я знаю, чим себе зайняти.
Преса, дівчата та Рубилово. Це у Києві Wargaming презентує зону відпочинку. Європейцям таке й не снилося. Оазис геймінгу в пустелі шопінгу. Снаряди до бою. Зайняти зручну позицію. Оголошено мобілізацію.
Тут можна безкоштовно пограти у спеціальну мобільну версію World of Tanks для планшетів.
Знайомся, Бліц, драйвовіший та швидший за всі звичайні танки.
В World of Tanks Blitz очень редко можно попасть в бой, который длится дольше четырёх минут.
Ну а поки піднімемо келих за перемогу ігор над шопінгом.
Сегодня в этом торговом центре мужчины не торопят своих девушек побыстрее прошвырнуться по всем магазинам и домой, домой, домой. Сегодня наоборот. Девушки достают своих мужчин из торгового центра. Сегодня сбываются мечты.
От би такі зони, та й в усі магазини, і в поліклініки, і в маршрутки. Ну а ми рушаємо до проєктів, що нещодавно вийшли. Попереду рубрика «Свіжак» у ігронавтах на QTV. Тисячу років тому серафіми звільнили Анкарію від демонів, та підступний імператор Зейн не зупинився не перед чим, аби вкрасти могутній артефакт серце Анкарії. Тож саме тобі, ігронавте, доведеться його зупинити у Sacred три.
В тебе на вибір п'ять першокласних бійців. Серафім зможе протистояти магії. Лучником краще валити на відстані. Анкаріанці та вояки добре підійдуть для ближнього бою. А якщо бажаєш почаклувати, то новий персонаж Малахім підсмажить вогняним дотиком будь-якого велетня. Обери вояку на свій смак і врятуй мільйони життів. І не хвилюйся, якщо монстри притиснуть. Друзі врятують з пастки, бо у Sacred три є мультиплеєр. Приєднуйся до епічної битви та відчуй смак перемоги. А ми переходимо до наступного свіжака у ігронавтах. Мисливці полюбляють вихвалятись, що завалили найбільшого кабана. А в тебе є змога похизуватись польованим драконом розміром із будинок. Щоб полювання вдалося і ти сам не став здобиччю, захопи дрючок побільше. У новій частині культової Monster Hunter розмір має значення. Хоча сама гра вперше вийшла на найменших ігрових гаджетах, на мобільниках. Та суть не змінилась. За здобич ти отримуєш гроші, щоб покращити спорядження і вбити ще більшу здобич. До речі, зброї аж шість видів і всі з фішками. Наприклад, мечі тупляться у бою, тож не забувай точити. Це гарний спосіб розважатись, особливо якщо встрягнеш у багнюку. Але про це вже наступний свіжак у ігронавтах. Якби радянські вантажівки були супергероями, вони би билися проти величезної армії бруду. Чого-чого, а багнюки у Spintires повно. На величезних лісистих рівнях ні натяку на асфальт. Ну просто симулятор російських доріг. Спеціально для гри розробники створили фізику багнюки, щоб твій КамАЗ застряг, буксував, тонув чи перевертався прямісінько, як у реальності. Проїхати по такому болоту може лише Оптімус Прайм чи ти, ігронавта. Хоча щодо Оптімуса, це ой як не факт, але і тобі буде нелегко. Тут кожні сто метрів виклик. Щоб не загрузнути, потрібно хутко перемикати неслухняну коробку передач, враховуючи довжину та вагу кузова. Система керування настільки заплутана, що після Spintires тебе без іспитів візьмуть у дальнобійники. Та хай там як, ця гра і справді засмоктує. Що ж, Sacred три, Monster Hunter Freedom Unite та Spintires вже вийшли, а у нас на черзі гра, яка ще у розробці. Рубрика «Скоро». Далі у ігронавтах. Франція вісімнадцятого століття. Вельможі пудрять носи та носять перуки, а простий народ страждає. Назріває революція, і без тебе вона не обійдеться. Готуйся брати Бастілью і полювати на тирана, адже тобі відведена головна роль у продовженні легендарної серії Assassin's Creed Unity.
Unity – це кульмінація нашої серії. Тільки головних героїв буде чотири, але вся історія обертається навколо Арно Доріана. Він з Версалю і мститься за вбивство батька.
Головні герої вигадані, а от інші, за традицією, реальні історичні особи, пов'язані з французькою революцією. Ти зустрінеш Луї шістнадцятого, Робесп'єра, Наполеона та навіть Маркіза де Сада.
Unity – це справжній історичний посібник. Всі вулиці та будинки відтворені до найменших дрібниць. Один тільки Нотр-Дам ми дизайнерили цілий рік.
Розробники обіцяють максимум свободи. Ти зможеш видертись на Нотр-Дам-де-Парі та взагалі будь-куди. Адже паркур і фізику серйозно покращать. Та ще й зроблять реалістичний натовп одночасно до п'яти тисяч осіб на екрані. Передати привіт Наполеону та штурманути Бастилію ти зможеш вже цього жовтня на П К та консолях нового покоління. Assassin's Creed Unity ще у розробці. А поки ти чекаєш на гру, ми розкажемо тобі, як покращити старі шедеври. Мода на моди. Далі у ігронавтах. Мод номер один. Цунамі для джі ті ей п'ять. Було кримінальні розборки у Лос-Сантосі, пограбування банків та втеча від поліції. Суцільна напруга, ніколи навіть на пляж сходити. Стало місто накрило величезною хвилею цунамі. Більшість будівель та вулиць тепер під водою. Ти можеш плавати де завгодно, пірнати на самісіньке дно. Така собі Одіссея команди Кусто. Та обережно не відправся у Одіссею в шлунок акули. Мод номер два. Skyrim. Було громадянська війна, нещадні дракони повернулися, і тільки ти, Довакін, їх здолаєш, бо ти дракононароджений. Стало, тепер ти трононароджений, тобто трон, і всі кортять на тебе сісти. Одним словом, на тебе чекає дупа. Далі у програмі дізнайся, хто став першим супергероєм в іграх.
Після нього з'явилося ще близько чотирьох сотень різних супергероїв.
Вони навчили тебе руйнувати цивілізації. Тепер вони навчать тебе захищати рідну планету.
Спеціально для ігронавтів.
Помічники в іграх, які вбивають за наказом. Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль». Далі у програмі вони навчили тебе руйнувати цивілізації. Тепер вони навчать тебе захищати рідну планету.
Спеціально для ігронавтів.
Помічники в іграх порвуть будь-кого за твоїм наказом. А просто зараз рубрика «У фокусі».
Скажите, а вы верите в супергероев?
Да, конечно, ні.
Верю, но я очень спешу.
Це літак, це птах. Ні, це ігронавт, який вирішив, що має суперсилу. Усі люблять ігри про качків із надможливостями. Та не всі знають, як вони потрапили у ігри. Дізнаєшся про це просто зараз у фокусі. Геркулес, Тарзан, Робін Гуд – це бета-версії супергероїв. Адже супергерой у класичному розумінні – це чувак у тріко із набором надможливостей. Вперше такий персонаж з'явився на сторінках газети Action Comics у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Хто ж став першопроходцем?
Супермен – это тот, с кого все началось. Он пережил больше всех реинкарнаций, получил самую большую популярность. Он как отец-основатель, как э, пример для подражания практически всех других супергероев.
Супермен заклав тренд, і після нього з'явилося ще близько чотирьох сотень різних супергероїв, більшість яких була просто відстійними. Наприклад, Аквамен. Ну, це чувак, який бореться зі злом у воді.
Суперлюди, що захищають громадян та рятують світ, миттєво стали популярними і озолотили видавців коміксів. Тільки супергероям вже було тісно у журналах із картинками. Вони захопили телеекрани і кінозали. Успіх був таким шаленим, що всі хотіли бути схожими на них. І декому це вдалося, навіть не маючи суперздібностей.
До речі, фільм «Кікес», тобто «Піпець», там, де чувак просто вирішив вдягти водолазний костюм, взяти дві битки і піти гамселити негідників. Він заснований на реальних подіях. У Сіетлі хлопці під впливом популярності супергероїв самі вдягають супергеройські костюми і виходять на вулиці, щоб патрулювати і відганяти бандитів.
Та недостатньо сходити у кіно чи вдягнути обтягуючий костюм, щоб відчути себе справжнім супергероєм. З появи Супермена пройшло більше сорока років, перш ніж фанати отримали найголовніший атрибут героя – суперсилу. І сталося це завдяки іграм.
Люди получили возможность побыть в их шкуре, или в их трико, или в их бэтмобиле. Короче, люди смогли сами бороться со злом.
Першим супергероєм в іграх був знову ж таки Супермен. Він з'явився у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році на приставках Atari.
У вісімдесятих супергеройську спільноту в іграх вже представляв Людина-павук, у дев'яностих – Бетмен та Капітан Америка. З кожним роком ігри про супергероїв ставали все крутішими.
На диво, найпопулярнішою супергеройською грою дев'яностих стала гра зовсім не про якогось там розпіареного Бетмена. Усі фанатіли від Comix Zone з нікому невідомим головним героєм, який потрапив у комікс, що сам же й малював.
У двохтисячних були ігри із сотнею супергероїв в комплекті чи одразу з чотирма Пітерами Паркерами. Хороші проекти та не вражаючі. Лише у дві тисячі дев'ятому з'явилася революційна супергеройська гра про людину Аеропацюка. Вона потрапила до книги рекордів Гіннеса.
Решта сучасних супергеройських ігор не змогла досягнути такого успіху, зате запам'яталась іншим.
Серед найуспішніших ігор про супергероїв Deadpool. Хоча як гра, цей проект такий собі. Він досить одноманітний, не дуже цікавий. Вирує лише виключно завдяки головному герою, який дуже харизматичний, багато матюкається, хворий на голову, у нього в голові три особистості.
Різні, могутні і цікаві. Не дивно, що під кінець двотисячних любов до супергероїв стала просто шаленою. Давайте їх побільше, та ще й в одному місці. Так з'явились супергеройські ем ем о City of Heroes, D C Universe Online та Marvel Heroes Online. І понеслося. Звісно, багато кому стало цікаво, а як при такій щільності люди із надможливостями з'ясовують стосунки між собою? Відповідь дала Injustice.
Мені особисто дуже подобається Injustice Gods Among Us від творців Mortal Kombat. Це брутальний файтинг, де Бетмен може начистити пику Супермену.
На момент появи відеоігор супергерої вже півстоліття рятували світ у коміксах. Але саме відеоігри вдихнули у них нове життя, а простим людям подарували суперсили. Хоча навіть якщо ти не вмієш літати, це не означає, що ти не супергерой. Вони є в реальності, просто не носять тріко.
Справжні герої не носять тріко. Про них не знімають фільмів, не малюють коміксів, не роблять їх героями ігор. Але вони є, вони виносять людей з пожежі, вони рятують життя, вони кожного дня ходять на роботу, щоб рятувати іншим життя. Це справжні герої.
Далі у програмі помічники в іграх, які готові порвати будь-кого за твоїм наказом. А просто зараз ексклюзив від ігронавтів. Вони навчили тебе руйнувати цілі країни у легендарній цивілізації. Тепер вони розкажуть, як захистити землю від іншопланетних загарбників у стратегії ікс ком Enemy Within. Просто зараз в Ігронавтах головний дизайнер гри розкриє тобі усі таємниці міжпланетної битви.
У недалекому майбутньому іншопланетяни вторгнулись на Землю і почали знищувати цивілізацію.
Uh, kind of XCOM Enemy Within, uh, we've added two new ways to improve your soldiers. Uh, that's
Ти командир підрозділу по боротьбі з нелегальними мігрантами з космосу. У твоєму загоні п'ять найкращих вояків. А от у космітів крутіша техніка і перевага у кількості. Від їх навали міста зруйновані та спустошені. Та ви все ще можете перемогти, якщо маєте силу волі, тактичні навички і мелд. Мелд – це субстанція з нанороботів, яка зробить з твоїх вояків напівкіборгів та навіть механізованих солдат, які кулаком зімнуть броню косміта. Проте сам мелд є дуже нестабільним. Не забрав його вчасно, і він вибухне. А знаєте, що небезпечніше за прибульців? Люди, які жадають влади. Ви зіштовхнетесь з організацією Exalt. Це люди, які шукають технології космітів, щоб самим захопити планету. У грі розгортається справжній шпигунський трилер. Ви маєте засилати шпигунів у тил ворога, щоб дізнатись, в якій країні їх штаб-квартира.
Спеціально для ігронавтів.
Іншопланетна навала та круті спецефекти зробили гру справжнім шедевром. Тому не барись і відгамсель лупооких космітів. Ну а у нас на черзі трійка ігронавта. Коли стає небезпечно, дехто кличе старшого брата, дехто міліцію, а от кого кличуть на допомогу герої ігор, дізнайся просто зараз у трійці ігронавта. Страшний вірус перетворив мешканців Нью-Йорка на зомбі-мутантів. Навіть тебе, сержанта Джеймса Хеллера, вірус ледь не вбив, але ти оклигав, а ще й надможливостей отримав. Ти можеш літати, бігати по стінах та голими руками трощити усе навкруги. А коли стає зовсім гаряче, на допомогу прийде зграя твоїх хатніх улюбленців. Ці монстри зроблять усе, що їм накажеш. Обираєш ціль, кажеш фас і дивишся, як твої песики ламають цілі загони важкої техніки, кидаються на гелікоптери та роздирають вояків на шмаття. Але поки зграя робить брудну роботу, тобі доводиться стояти осторонь та спостерігати. А це ж нудно, тож Прототайп два посідає третє місце нашого рейтингу. У Дануолі чума та державний переворот. Тебе підставили та кинули за грати. Але ти отримав можливість помститися. Несподівано отримуєш суперсилу, телепорт, уповільнення часу та здібності керувати пацюками-людожерами. На тебе наїхали? Клич щурів на допомогу. Вони відволікуть увагу, знищать трупи. А від самотніх негідників взагалі лише мокре місце і меч залишать. Керувати маленькими паскудниками круто, але якщо у зграї пацюків не буде іншої цілі, вони з'їдять тебе, а це шкідливо для здоров'я. Тому Dishonored посідає лише друге місце.
І нарешті на першому місці нашого рейтингу Titanfall. Ти разом з іншими військовими освоював нові планети, будував міста, аж поки підступна корпорація E M C не послала залізних дронів, щоб відібрати усе. Чинити опір могутній корпорації не зможуть навіть треновані вояки в екзоскелетах. Треба покликати на допомогу величезних роботів-титанів. Здоровезний залізяці можна наказати супроводжувати тебе, поки ти бігаєш по стінах та відстрілюєш загарбників. Але куди веселіше власноруч керувати роботом. Під твоїм командуванням залізний монстр відправить у роботичне пекло ворожих титанів, надає копняків супротивникам та ще й прихистить від куль. І з таким помічником можна самотужки усю війну виграти. Тому Titanfall посідає перше місце нашого рейтингу. У світі ігор ми любимо добряче постріляти, але в реальному житті нами керує тільки любов та єдність. Тому ми і зустрічаємось тут щосуботи на QTV у Ігронавтах. Дивись у наступній програмі до Дня Незалежності України наші ігри, якими варто пишатися, та великий і несамовитий репортаж із виставки Gamescom у Кьольні.